Привіт, дорогі друзі! Наступають холоди, сніг, ожеледиця, а що Д Т П на вулиці? І простими словами ми давайте поговоримо, що вам потрібно знати щодо питання Д Т П, його відшкодування і таке інше. Тобто основні бази, базові знання, які ви повинні знати для того, щоб в подальшому, якщо ви виникла у вас така ситуація, ви могли її вирішити. Так от, перш за все, цивілізований спосіб вирішення питання Д Т П – це використання страхового. В, у випадку, якщо ви потрапляєте в Д Т П, ви відповідно викликаєте там поліцію або можете скласти європротокол, якщо воно там незначне. Але я би все ж таки більше рекомендував е, викликати поліцію або звернутися в цей момент до ваших страхових, тобто перша і друга сторона, для того, щоб вірно скласти європротокол, для того, щоб в подальшому страхова, до якої ви будете звертатися, голову вам не морочив. Цивілізований спосіб вирішення цього питання це позначається в тому, що ви обмінюєтесь страховими полюсами, даними страхової, ви повинні поки що до вчинення змін е, этот саме, направити дані заяву про страховий випадок до страхової, е, яку, е, скажімо так, страхової вашого винної особи. І, відповідно, я б також порекомендував і до іншого, тобто обмінятися заявами про виплату по страховому випадку. І далі ви вирішуєте це питання зі страховою, хто ж там що не вистачило коштів, ви там доплачуєте, вирішуєте це мирним шляхом. Не цивілізований спосіб, саме розповсюджений, коли у вас там все буде закінчитися судовим способом, спором. Ви повинні розуміти, що в цьому випадку ви по, у, ключовими базовими, базовими, скажімо так, моментами є наявність вини. Хто винен, той е, буде виплачувати іншому за відшкодування шкоди при Д Т П. Наявність, хто винен, визначається при розгляді справи, адміністративної справи, хто порушив правила дорожнього руху. Е, Той, кого визнали винним, наклали штраф, той буде тому відплачувати страховий випадок. Крім того, в цьому випадку ви отримаєте, повинні мати постанову суду про те, хто винен, да, в порушенні правил дорожнього руху, за те саме оцінку майна, і це головне. Ну і відповідно всі необхідні дані вашого, скажімо так, відповідача, який буде вам відшкодовувати. Звернувшись до страхової компанії, де застрахований автомобіль, якщо немає такої страховки того тієї особи, ви можете моторно-транспортне управління звертатися. Трошки складний випадок, але вирішуваний.
І або в звичайному порядку відшкодовується через суд. Якщо е, страхова вам виплатила, скажімо так, не всі гроші, ви маєте право пред'явити позов е, про стягнення залишку коштів, яку вам виплатила страхова, і вам не вистачило. Тобто ви вишкод... витратили на відновлення автомобіля. Але всі ці, скажімо так, питання, пов'язані з розміром шкоди, вони будуть закриватися тільки оцінкою майна. І ви повинні це зробити наперед, не очікуючи, що там буде страхова і все інше. Поки є автомобіль ушкоджений, і це можна там відфотографувати, зробити необхідні там, взяти дані для експерта, який оцінить. В максимально ідеальному варіанті суд це повинен бути експерт-оцінщик, який має акредитацію судового експерта. Це максимально класне значення, щоб у вас ніхто не придирався. Ну і головне тут питання в цьому є те, що експерт, який оцінює, повинен у своїй оцінки зазначити, що він попереджений про кримінальну відповідальність. Далі є невеличкі нюанси, пов'язані з тим, хто володіє авто, да? Я вам кажу про відповідачів ваших. Хто володіє авто, користується авто, хто знаходиться ваша винна особа там в трудових відносинах або інших з володільцем, володарем цього авто і таке інше питання. Тобто це саме головні базові моменти, які ви повинні зрозуміти ще раз. Для того, щоб ви йдете до суду, ви повинні мати при себе експертну оцінку, постанову про те, що ваш відповідач порушив правила дорожнього руху адміністративного суду, всі дані, тобто на вашого відповідача, це страховий договір, якщо він був, які правові відносини, підтвердження зі страховою, скільки виплатив, скільки не вистачило цих коштів. Ну і відповідно загальні такі дані про відповідача, які вам необхідні для суду. Ці такі, якщо ви маєте цей пакет документів, немає яких там нюансів, особливостей, ви безперешкодно можете стягнути цю суму шкоди з вашого відповідача, а реалізація реальної виплати цих коштів вам допоможе забезпечення позову. Ну, всі ці питання більш індивідуально, ви можете звернутися до мене або до вашого адвоката і отримати більш детальну і індивідуальну консультацію з цього питання. Всім па-па!